Привіт, це привітання. Сьогодні буде місто Северошахтинськ. І ми починаємо. Тимоха, ти мені мішаєш, зупинишся. А, ну все, ми починаємо. Так, дивіться, це Северошахтинськ. Поїхали туди. Так. Задвигаємо двигун, поїхали. А! Ви врізались! І так, ідемо з машини. І так, <clears throat> нам треба знайти дім. Пішли сюди. Ні, все-таки підемо в ту сторону. І так, де тут наш дім буде? Ми зараз розберемось. Так, повертаємо на праву сторону. Так. Може, оце буде наш дім, ось цей трохи розовенька хата. Ні, давай це буде десь друге місце. Оце дім. Ну, давай, хай буде тут. І та хто це там?
Я вас знищу! Охо-хо!
А, це монстр. А куди він пропав? А,
Мене таскає, допоможи!
Зараз допоможу. А, стріляєм калашом, поки і <clears throat> все він лежить, він лежить. Все, біжим, поки він лежить знову. Біжим. Надіюсь, він вас не спіймає. Заходь.
Я вас скоро знищу, обіцяю. Ох-ох-ох-ох-ох.
І так, зачиняємо срочно. Есть, есть. Так. Так, піду, що там. Так. <clears throat> Так. Так, хто це там?
Я містер Обжора, я знищу вас. Аха.
Стріляємо. Ура, ми його знищили. Тепер нам треба закрити двері. Все, ми закрили. Пішли на перший поверх. Так. Хтось і так, ця штука нам ще пригодиться. Пригодиться ця штука. Так. Так, де моя машина? О! Привіт, дядечко Гроша, що ти хочеш?
Да нічого, просто.
Так. Нам треба. Так, сідай в машину.
Кажу ще раз, сідай в машину. Поїхали. Так, я не можу сісти. Так, треба нову зробити машину. Все, робимо нову. Так, сідай. Де ти? Сідай. Так, зараз сяду. У. Ну, де ти? Ось я. В мене собачка. Так, сідай. Поїхали. Так, я чув новини, там якийсь торговець там продає там зброю або вертоліт. Да. Я бачив за телефонами. Так. А, добрий день. А, у мене є літак і пушки, можете взяти. А, що ви робите?
Я олень, я знищу вас і цього продавця. Ай, допоможіть! А, допоможіть! Допоможіть!
Ай! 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 Так, біжимо! Швидко! Так, забираємо наш вертоліт. Сідай! Бистренько! Добре, полетіли! Ай! Ми врізаємось. Я теряю управління. Так. <clears throat> Ідем. Так, пішли, біжим. Сідай в автобус. Ось наш дім. Ти що, забув? А, точно. Так, заходим. Ого. Так, давай, быстро. Сідай. Ой, іди додому, ти де? Все, знайшов тебе. Я думав, ти десь дівся, думав. Ну, добре, пішли. Так. <clears throat> Так. Ми зайшли в дім. Так, я зараз. Так. Зараз ми закриємо двері. Закриємо. Так, я піду помиюсь. Ой, так. <clears throat> Я передумав, не буду митися. Ну, так, закриваємо двері. Хух, вроді нікого. Ех, хорошо.
Ну, все добре. Ти чого манікена? Манікена цей спавниш? Да, просто. <clears throat> Так, я. Так. Я піду ще раз помиюсь. Окей. Так, відкриваємо двері. Так, ні, піду на кухню. Так, треба вже спати. Ну, да. Надо вже лягати спати, а то ніч. Так, і це так раніше була ніч. Я буду спати. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі-мі. Ні, я передумав. А чого ти панду цей поставив? Заспавнив? Панда з тобою. Да, просто панда. Уберемо її. І так, <clears throat> треба все-таки поїсти на ніч, ну от просто так. Так. Що зараз я так, я з'їм пірожину. А так, <clears throat> а я з'їм зараз буду гарбуз. Ой. То есть кавун. З'їм кавун. Хам. Смачно. Все, лягаємо спати. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. А! Що тут скоїлось? А! Навіщо ти нас знищив? Ха-ха-ха! Затролив! Ти що? Це ж Северошахтинськ. Тут же монстри. А, да, просто. Так, я зробив телепорт. Ну, добре. Ладно. Ку-ку-ку! І ще ранок настав. Так, треба перекусити. Я з'їм бургер. Бургер Кінг. О, а я з'їм печеньку. Ням печенька. Да, ні, я ще раз з'їм бургер. Так, я з'їм теж бургер, все-таки передумав, бо це дуже мале снідання. Так, їм. Ам ням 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 ням. Як же смачно. Як же смачно. Капець. А в мене ще плюс сосиска в тісті. Ам-ням-ням. Сідаю. Так, <clears throat> пора вже йти на полювання. Ну, на вулицю піти. Так. Танцуємо, танцуємо. І так.
Виходимо. Ай, я не можу вийти. А я можу. Ти що, опять затролив? <laughs> Ну да. Ну, хватить, надоїв вже. Ну ладно, нам треба виживати, так що нічого страшного. Іноді буває.
Я!
Ти хто?
Я продавець! Я монстр
продавець. А, тікаєм.
Ех, я вас знищу! А, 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 а.
Тікаєм, быстро, тікаєм. А, ти де? Да, я ніде просто. Він мене таскить, допоможи. Ай, я щас тобі допоможу. А, я його пістолетом. Ох, я вибрався. А, ну добре. Тоді я передумав. А звідки тут манекени? О, привіт, знайшов тебе. Так. <clears throat> Да, нормально ти манекенів поставив. А ти замітив, що їх багато? Ну да. Ну насправді це нам не дуже важливо. Все, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Challo5k. Всім пока.